Дещо дуже <laughs> несподіване. Поцілунки в губи, та як можна це робити. Єдина річ, в якій я перевзулася, як розвивати дитину після року. Це скарб лайфхаків, секретиків, фішок. І така, а я знову хочу. Це так піднімає настрій. Лінива мама. Я тобі щось дам, якщо даш цього. Взагалі не дуже. Він заснув, лежачи поруч. Ця історія для нас закінчиться. Буду готувати все.
А завтра він що їсти буде?
Всім привіт, мої любі! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, і я вирішила, чому би не почати знімати влог і не показати вам якісь цікаві моменти, які будуть відбуватися протягом найближчого тижня або навіть двох. Подивимось, наскільки цікавим буде життя, бо в декреті з цим трішечки проблеми. Вчора чомусь у мене виникло бажання нафарбуватися, хоча ми проводили з Дем'яном звичайний день, ходили на майданчик і займалися вдома побутовими справами, погуляли недовго, хвилин сорок, тому що на вулиці було доволі холодно, був неприємний вітер. І сьогодні я прокинулась і така, а я знову хочу. Це так піднімає настрій, зовсім такий інший стан, хоча я не люблю фарбуватися, я роблю це вкрай рідко, десь раз в тиждень, інколи там раз на два тижні. Але вчора мені це підняло настрій, так трішечки змінило мій стан. Я думаю, чому б сьогодні не повторити. Вийшов у мене такий зовсім легкий повсякденний макіяж, але до настрою і до стану відразу плюс сто. Нафарбувалася разом з Дем'яном, поки він грався моєю косметикою, б'юті-блендерами, кісточками, помадою. Добре, що він не відкривав їх, розсипав мені каву, коли намагалася її випити, але добре, що вдалося з ним це зробити. І тепер, коли він спить, зараз у нього буде один денний сон. Заснув він на нього о дванадцятій, бо вже пройшло півгодини. Кошмар, а я ще нічого не встигла зробити. А я зараз буду знімати відео, і це дуже незручно для мене, тому що зазвичай я на вихідні дні виділяю один день для зйомки рилсів, тому що я їх викладаю кожен день по будням, а потім протягом тижня просто монтую кожен день один рілс, і це дуже-дуже зручно. Цього тижня я це не зробила, і тепер мушу кожен день знімати відео. Вчора я взагалі не зняла жодного, <laughs> зняла просто озвучку голосом і зробила відео таким чином. Сьогодні вирішила, що хочу розмовне відео, тому зараз буду знімати і дуже сподіваюся, що встигну його зняти і змонтувати, поки буде спати Дем'ян, тому що з ним це робити неможливо. В наступному влозі вас чекає дещо дуже <laughs> несподіване. Це почнеться серія таких цікавих влогів. На жаль, вона триватиме не дуже довго, але ви точно будете здивовані.
Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра.
Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати вини крім себе.
А пам'ятаєш соборну вулицю в Сумах, в альтанці наш поцілунок, місця щасливих людей.
А пам'ятає.
А Дем'янчик буде з мамою готувати їсти? Тато. На. О-оу. А навіщо ти кидаєш? Мамі ж боляче може бути. Він мені закинув крем прямо в рукав піжами. Давай. Бах! Почав так робити, коли дивується, це дуже смішно. Взагалі зараз такий цікавий вік, нарешті з ним можна поговорити. Я йому задаю питання, він відповідає, розуміє мене, і після року взагалі відсутності будь-якої комунікації, такий рівень комунікації, ну це просто вау. Два дні тому закінчився просто трешовий стрибок зростання, і я бачу, що це було не дарма. Дем'яна, як ти танцюєш? Будемо слухати музику і танцювати? Так любить, капець просто. Такий хорошенький, коли не плаче, не ниє. Ти на руки залазиш? Ну, давай. Mm.
Що це таке ти кажеш? О-оу. Попереду ще один стрибок зростання, останній нарешті. Теж на п'ять тижнів. Цікаво, які зміни відбудуться після нього. Те, що ви бачите перед собою, це скарб і ще одна причина любити осінь. Це називається актинідія. І якщо ви ніколи не куштували, то знак це зробити, тому що це неймовірно смачно. Ось так виглядає в розрізі. Я би не сказала, що на смак схоже на ківі, тому що взагалі немає жодної терпкості, навпаки, дуже солодке, смачне. І я прям дуже-дуже люблю цю ягоду. Попереднє відео на моєму каналі стосувалося прикорму, різних лайфхаків, секретиків, фішок, які полегшують цей весь процес, загалом харчування нашої родини. І зараз я вам хочу просто показати наглядний приклад, як я придумую, що приготувати Дем'яну. Тобто я стараюсь не купувати продукти під якусь конкретну страву, це відбувається дуже рідко. Зазвичай я думаю, що приготувати з того, що в мене є вдома. І вийшло так, що вчора мама передала гарбуз з села, я його запекла, просто збризнула олією, не додавала ні солі, ні спецій. Чомусь останній рік він мені дуже полюбився, хоча до цього я майже його не їла. А, і вийшло так, що в мене є ось цей гарбуз. Вчора Дем'ян його просто так поїв з гарніром і м'ясом. А сьогодні побачила, що в мене є ще морква, я її почистила, порізала на шматочки, зараз варю. І коли вона розвариться до такого стану, що можна буде перем'яти виделкою, я її поєднаю з гарбузом, з бананом, яйцем, можливо, трішки борошна або манки, залежно від текстури. Я це буду або переминати виделкою, якщо я захочу, щоб в цьому кексику, який вийде, були шматочки, або можна використати блендер. Також в морозилці в мене є трішечки м'яти, можливо, також додам для смаку. І буду готувати в силіконових формочках на пару, і от у Дем'яна буде прекрасний перекус, до якого можна додати грецький йогурт, горішки, арахісову пасту. І це дуже-дуже зручно. Також я пробувала такі рецепти робити в духовці, але тоді текстура виходить взагалі не дуже. Набагато приємніше, саме коли робиш на пару, вона тоді супер ніжна, повітряна, і Дем'яну так більше подобається. Хотіла також з вами поділитися нашим невеликим успіхом. Це те, що вчора Дем'ян вперше, напевно, в житті або вдруге заснув, просто лежачи поруч з нами. Хоча спочатку він дуже сильно плакав, не хотів, але далі ми знайшли ті самі е, різні нюанси, як його розслабити, і він заснув просто без грудей, лежачи поруч, без носіння на руках. І для мене, як для людини, якої цього ніколи не було, це, звичайно, щось неймовірне. Потроху починаю його такому вчити, впроваджувати це в наше життя, що при закінченні ГВ було простіше і йому, і мені. І я дуже сподіваюся, що максимум до весни вже ця історія для нас закінчиться. Да, син? Взагалі я планувала годувати тільки рік, але я була настільки і є лінива мама, що мені було впадло цим займатися, робити це поступово, бо я проти такого різкого завершення ГВ. Мені здається, це великий стрес і для мами, і для дитини. Тому ще годую, але вже розумію, що хочу прикривати цю лавочку. З першого денного сну минула година п'ятдесят, і Дем'ян вже хоче спати. Я не уявляю, скільки йому має бути років, щоб він нарешті почав мати нормальне перше вікно бадьорості. А це у мене заморожена домашня м'ята, її дуже зручно так зберігати і використовувати потім в смузі.
Я прям здивована, що вона, ну, якось, не знаю, не в'яне, не стає якось більш сухою, що кожен листочок окремо. Тут у мене вже гарбуз, банан, зараз ще додам моркву. Ось таке використовую йогурт. Думала давати його Дем'яну вже до готових кексів, але думаю, ні, додам всередину, текстура буде ще більш ніжною. Ще я думаю додати творог, але передумала, <laughs> не буду додавати окремо. Дем'ян з'їсть кисломолочний сир, бо зараз я сюди запхаю, а завтра він що їсти буде. Так, ну я туди реально вже додаю <laughs> просто все, що можна. Подобається? Я ще не пробувала так робити, але у мене з'явилась ідея замість борошна або манки додати ось такі пластівці. Ну що, буду взбивати і ще поділюсь з вами таким невеликим секретом, що коли Дем'ян був меншим, не хотів їсти крупи, я їх ховала теж в суфле і в ось такі кекси. Я на око додала вівсянки, борошно не буду класти, але мені страшно, що воно не збереться все в одну масу, тому додам все-таки трішки манки. Сподіваюсь, що сюди зараз пихну ще ось ці два кекси і гадаю, що за десь дванадцять-п'ятнадцять хвилин вже буде готово. Обожнюю те, що взагалі без використання олії дуже легко ось ці суфле діставати з формочки. Ці, звісно, трошки розплющилися, але мені не хотілося готувати спочатку одні, потім інші. Ну що, давайте розріжемо і подивимось, що у нас тут вийшло. Однією рукою це, звичайно, робити незручно, але нічого страшного.
Де тато? Моя зайка, ти обіймушкаєш мене. Зараз же наступний день готую для Дем'яна і вирішила показати, що у мене вийшло. Я взяла ось таку кукурудзяну крупу, зварила із водою та молоком, додала яйце і запекла в духовці. Вийшли ось такі кексики, по факту в яких є тільки крупа і яйце. Дем'ян сьогодні і вчора їв мало круп, тому знайшла ось такий вихід.
Подивись на маму. Дем'ян.
Ви у мене питали про розвиваючі ігри Дем'яна, і скажу чесно, що я лінива мама і в цьому плані, тому що не було такого моменту, щоб я гуглила там, як розвивати дитину після року. У мене є одна книжка на цю тему, але буду чесною, що я її ще не прочитала і купувала я її ще на початку вагітності. Вона розділена по віковим категоріям, це книга від психологині, і більше вона, напевно, не про розвиток, а про те, як батькам справлятися з дитячими істериками, тому це трішки не про це. Але якщо говорити про розвиток, то ніяк спеціально я Дем'яна не розвиваю. Немає такого, що там, не знаю, середа, п'ятнадцята нуль нуль, ми сідаємо і щось робимо. У нього є книги, але він їх не любить. Часто я можу йому їх читати, показувати картинки, але він їх просто закриває, хоча ми пробували різні, дуже багато. Просто ще, напевно, не прийшов час, але я продовжую це робити і чекати моменту, коли він ними зацікавиться. Те ж саме стосується карток, які у нас є. Я ось тут прикріплю відео або фото. На них зображені тварини, там їх стільки, є такі тварини, що я навіть не знала про їх існування і про те, як вони виглядають, як називаються. Дем'яну також я не можу сказати, що цікаво якось ними займатися, йому цікавіше їх розсипати, потім збирати назад. А якщо говорити саме про ігри, то є деякі, які нам дарували, і їх можна назвати розвиваючими, але знову ж таки Дем'ян ще до них не доріс. Єдине, що йому подобалося з розвиваючих ігор, це невеличкий такий бізі-куб великого формату він не зацінив, а от саме маленький, який можна було брати з собою, він ним дуже довго грався, десь місяців з восьми і до року і одного місяця це була його просто найулюбленіша іграшка, зараз вже менше. І взагалі можу сказати, що він розвивається все-таки більше не іграшками стандартними дитячими, а тим, що він знаходить у нас в квартирі. Він дуже любить гратися там кастрюлями і так далі. Я вважаю, що це теж розвиток, тому що він підбирає під там кастрюлю або під сковорідку кришки, він щось складає. І загалом я, напевно, з тих мам, хто вважає, що діти розвиваються в навколишньому середовищі, якщо їм не заважати і допомагати направляти, тому що все, що знає Дем'ян, Він навчився не коли з ним займалася, не коли ми з ним гралися, а саме на вулиці, наприклад, коли він був, або просто коли я з ним розмовляла. Тобто він знає, там, як робить їжачок. Ми просто йому говорили, їжачок робить ось так, та він повторював, запам'ятав, коли ми це робили регулярно. Кожного разу, коли ми на вулиці бачимо там собачку, я кажу, як робить собачка, і він теж може за мною повторювати. І таким чином він запам'ятав, як робить собачка. Єдине, що ми декілька тижнів тому були в гостях, і там а, був песик, який був трошки захеканий, він так хрюкав через те, що багато бігав, був активним, йому було спекотно, і тепер Дем'ян каже, що собачка робить не та-та-та, як він до цього показував, а саме, що вона хрюкає. Я йому пояснюю, що песики так не всі хрюкають, але зараз у нього такий період, коли він вважає, що песики хрюкають. Якщо говорити про котика, то, наприклад, у батьків Тараса є вдома кішка, і Дем'ян завдяки цьому знає, як робить котик. А на вулиці, коли ми з ним гуляємо, він бачив, що був такий момент, коли він підбирав сміття, і я забирала у Дем'яна сміття, проговорювала, чому, навіщо, що я з ним буду зараз робити. І він бачив, як я його викидала в смітник. І вже декілька місяців найулюбленіше заняття Дем'яна на дитячому майданчику – це знаходити сміття і нести його викидати в смітник і чекати від мене реакції, або сам він починає собі плескати. Якщо на вулиці немає сміття, він це робить з листям. Тобто я вважаю, що діти розвиваються і навчаються а, і в загальному середовищі, як я вже сказала, якщо їм допомагати, не заважати, направляти. І також вони навчаються від того, що вони повторюють за нами.
Чоловік попилососив, я помила підлогу, і тепер <laughs> Дем'ян вирішив нам допомогти. Бідні сусіди. Йой-йой-йой-йой.
Я з Дем'яном майже всі побутові справи роблю разом, тому він прекрасно знає, що вдома, якщо він бачить якесь сміття, він несе його і викидає в смітник. Так само, якщо він бачить, що там на підлозі лежать його штани, бо я їх там зняла з Дем'яна, поки його підмивала, і вони там залишились, то він їх може підняти, кинути в барабан. Він знає, що після того, як ти кидаєш речі в барабан, ти його закриваєш, ти відкриваєш відсік, куди ти наливаєш різні миючі засоби. Зрозуміло, що я не даю йому в руки миючі засоби, але він його відкриває і каже мені, щоб я туди щось налила. Так само просто в побутовому житті Дем'ян дуже класно вивчив «є», «немає». А він може казати там тато, тато, тато. Я кажу, де тато? Немає, він на роботі. І зараз я можу в нього запитати там, Дем'ян, є світло? І він каже, ні, немає. Або так, є. І от дійсно дуже класно те, що зараз, після цього стрибка зростання, який був після трешових тижнів, я бачу дійсно наслідки цього, як я вже вам казала на початку цього відео, те, що він почав відповідати мені так, ні, і стало з ним простіше будувати діалог.
Наприклад, коли ми там щоразу йшли їсти, я казала, ти будеш зараз їсти, ти будеш там ням-ням. І він тепер, коли хоче їсти, він мені це дає знати саме ось такими якимись простими словами, ну, які насправді навіть словами важко назвати, але я вже можу розуміти, що він хоче, що ні. І, наприклад, так само я ось це є, немає, переношу на гру, те, що е, я можу там в долоні, не знаю, заховати предмети, казати є або нема. І він все це дуже швидко запам'ятовує, впитує в себе і потім переносить абсолютно на різні життєві ситуації, в яких він опиняється, і може там сказати сам є, нема, і це дуже прикольно. Мені здається, що таким чином в майбутньому він зможе вивчити і кольори, тому що я просто буду йому не тільки на прикладі карток, а й на прикладі абсолютно всіх предметів, які нас оточують вдома і на вулиці, обговорювати кольори. І я думаю, що таким чином дитина класно зможе розвиватися. Тому я вважаю, що моя найбільша задача на найближчі місяці – це ось так підловлювати моменти під час прогулянок вдома і таким чином розвивати дитину, а не знаю, якось іти з нею, сідати і давай будемо навчатися, давай будемо розвиватися. В такому віці, там десь до двох років, якщо ви якось спеціально не займаєтеся розвитком з дитиною, я не вважаю, що це погано.
Дем'янчика, є світло? Нема? Вимкнули, так? Нема. Кого нема? Кого нема? Що розповідаєш?
І я ще, до речі, почала розуміти те, що Дем'ян помічає різні причинно-наслідкові зв'язки. Я йому, наприклад, кажу, що дам бублик тільки коли він сяде у візочок, і він дійсно чекає і розуміє, що це означає. І коли різні речі ось так постійно проговорюються, він це запам'ятовує, і потім можна навіть з ним уже потрошку почати домовлятися. І точно зрозуміло, що він розуміє причинно-наслідкові зв'язки і мої якісь прохання. А коли я спробувала трішки з ним маніпулювати, тому що він вже доволі давно дає нам цьому, він розуміє, що це означає. А, але понятно, що він не хоче це робити, я не сильно хочу його змушувати, але цьому все-таки я отримати хочу. <laughs> Тому ми можемо сказати, що, типу, я тобі щось дам, якщо даш цьому. І якщо він це щось дуже сильно хоче, то він реально е, дає цьому, і це, звісно, дуже приємно. Але так не можна, каже, да, мама, робити? Нема. А цьом даш? Дякую! Навіть просто так дав. Дякую тобі, це дуже приємно. Що там? І, напевно, єдина річ, в якій я перевзулася, це поцілунки в губи, тому що до вагітності і під час вагітності я була впевнена, що це для мене табу, що це неправильно, і перші місяці три-чотири це дійсно так і було. Я взагалі не розуміла, як можна це робити, коли десь це бачила в соцмережах, мені було, ну, навіть неприємно, тому що, знову ж таки, для мене це було якось ненормально, але коли Дем'ян підріс, я трішки змінила свою думку, але все-таки зараз я вважаю, що ми з чоловіком можемо це іноді робити, поки він сам не проти, але мені здається, що років з трьох це треба вже точно прикривати і пояснювати йому, Про його особисті кордони і те, що в губи він зможе цілувати тільки свою партнершу. А поки можна його поцьомать, буду цьомать, бо потім він швидко виросте і я точно не зможу цього робити. Але нашим батькам, рідним, друзям ми дозволяємо Дем'яна цілувати тільки в щічку. Звісно, вони іноді грішать тим, що вони просять у Дем'яна цьом і він дає його в губи. Але я проти такого, вважаю, що якщо і можемо це робити, то тільки я і Тарас, а всі інші нехай його цьомають в щічки. А намагались Дем'яна навчити давати там повітряний цьом або цьом в щічку, але поки він не хоче. Якщо говорити про іграшки, то Дем'яну подарували дуже класний набір ось таких сфер, з яких можна складати коло, якщо знайти ті, які підходять один одного по розміру. Також з них можна вбудувати пірамідку, вежу. І є м'ячик, який так дуже дзвінко лунає, і його потрібно класти всередину цих сфер, закривати, формувати кулю. Спасибо, Дем'ян. І можна ними гратися, ну, тобто абсолютно по-різному, тут уже включається фантазія дитини. Ось, наприклад, дві синіх, вони дуже легко з'єднуються, і Дем'ян любить гратися. Вежу він ще не будує з цих сфер, але ось так коло формує і кладе всередину цю кульку. Зараз вона десь не тут, тому не можу вам показати. Потім у нього є ось такий пальчиковий лабіринт, але мені здається, що йому ще зарано, і він рухає ось ці детальки, але не по одній. І загалом, ну, йому не дуже цікаво цим гратися, якщо чесно. Ось такий у нього є дерев'яний сортер, це мама замовляла на Тему, якщо я не помиляюсь. На ньому класно вчити тваринок, мені подобається, що він дерев'яний, але Дем'яну теж не дуже цікаво знаходити тваринок, і оцими фігурками він просто грається, він щось може спробувати вставити, але якщо у нього не виходить, він дуже швидко втрачає інтерес. А ось цей бізікуб, який дуже довгий час був найулюбленішою іграшкою Дем'яна, і це, напевно, єдина іграшка, якою він грався настільки довго, то дуже багато різних деталей. Зараз вже йому це не так цікаво, тому що, думаю, йому ця іграшка набридла. Але все одно це просто те, щоб я купила ще раз. Але цю іграшку нам теж також подарували. Загалом іграшок у нас дуже багато, є і лего декілька штук, і звичайна пірамідка, і різні сортери. Але Дем'ян грається або не за призначенням, або найчастіше він грається, ну, типу, взагалі не іграшками. Ще коли малому було місяців шість, йому подарувала моя хрещена ось таке відерко, і мені дуже подобається ця іграшка, тому що зверху тут теж сортер, можна вчити кольори, фігурки, але я не можу сказати, що Дем'ян прям може взяти будь-яку з цих фігур, наприклад, не знаю, трикутник, і знайти саме місце, куди потрібно його вставляти. Він просто складає сюди предмети, висипає, тому думаю, що до цього сортеру теж потрібно ще трішечки дорости.
Є один серіал, який вийшов на Netflix, буквально там на вісім серій, який мені дуже сильно сподобався. Я більше року чекала продовження. Воно вийшло вчора, і я просто в захваті, і вже подивилася першу серію. І це той серіал, який дарує просто величезний спектр емоцій, показує нарешті класні, теплі, здорові стосунки. І, не знаю, мені так тепло на душі, і аж виникають сльози від щастя, коли я його дивлюся. Це дуже дивно, тому що серіал доволі звичайний, буденний, але, напевно, тому він так і чіпляє. Найбільше все-таки своєю щирістю. Я вам ось тут залишу назву, якщо не помиляюсь, він називається «Ніхто цього не хоче». І він прям офігезний, дивиться легко, там короткі серії, їх мало, я вам прям дуже-дуже його рекомендую. Якщо ви його дивились, то напишіть, як вам, і, можливо, знаєте якісь подібні серіали. Також хочу вам сказати, що в наступному влозі і далі, потім ще будуть влоги дуже-дуже цікаві. Я вже в інстаграмі ділилася, що ми з Дем'яном їдемо в нашу таку першу велику подорож, дуже важку. Це дуже незвичайна країна, та, куди ми їдемо. Можете в коментарях писати ваші здогадки. Якщо хтось вгадає, це буде прям дуже класно, але мені здається, що все-таки ніхто не здогадається. І наступний влог вже буде з наших зборів, шопінг перед поїздкою, збирання валіз. Цей влог буде цікавим, але наступні будуть ще набагато цікавіші. Це відео на цьому я буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що це для мене дуже важливо. Ті дівчата, які пишуть коментарі, ви взагалі займаєте окреме місце в моєму серденьку, тому що дійсно тільки коли почала створювати контент, я почала розуміти, наскільки це приємно. І відео я з вами чимось ділюсь, розповідаю, і коли я отримую фідбек у вигляді коментарів, у мене не складається враження, ніби я тут одна, я говорю кудись в порожнечу, що є люди, які це дивляться, яким це цікаво, це неймовірно приємно. Я дякую, що ви це робите, що залишаєте коментарі. Я вас обіймаю, бажаю вам гарного дня, тижня, вечора, не знаю, на добраніч, якщо ви дивитесь це ввечері. І до зустрічі у наступному відео.